Повітряні сили України отримали додаткові інструменти для збиття російських літаків. Про це в ефірі марафону заявив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Він зауважив, що шостий день поспіль над Азовським морем не фіксують ворожий А-50. Окупанти не знають, як далі використовувати ці літаки, якщо їх так активно знищують. За словами Ігната, збиття авіасуден на великих відстанях дає можливість українським військовикам перевести подих, адже зараз є й інший серйозний виклик – це російські керовані авіабомби, які запускають з літаків. Нагадаю, напередодні наші повітряні сили ліквідували черговий російський винищувач Су-34.
Ну, знищуються літаки і на південному, і на східному напрямку. Є в нас засоби, які працюють фактично щодня. Окупанти вже розуміють, що на тому чи на іншому напрямку, тобто південь, схід, північ, їх може очікувати сюрприз. Робота ведеться майже щодня. От ви ж бачили в лютому, працюють наші системи, і ворог уже не почувається настільки вільно, як це було раніше. Отримали повітряні сили додаткові інструменти.